Кричить, слухайте, це є нарід, український нарід, який боровся від початку проти Росії, проти російського комунізму. Я йому гратулюю і бажаю вам багато сил, щоб ви мали, знайдіть ще таких, як ви, і збирайте, власне, отих, що ви казали, усіх тих, що інако думаючих, тобто інако думаючих від влади. Прошу дуже.
Товариство, я хотів би два слова ще сказати про цей збір коштів. Ви собі уявіть собі, що багато книжок мені не даруйте, бо я не провезу.
То з Лемківщини, то ви ще того не маєте, вам треба одну мати.
Я кажу людям, коли це в наших, де вчителі, ви знаєте, що завжди найщедріше дають найбідніші люди. Я кажу, вчителі наші, лікарі, 1 гривна дорожча мені за мільйон від олігарха. Я знаю, що ми не зберемо мільйони доларів, щоб зробити фільм. Будуть ще інвестиції, будуть багаті люди, вони вже готові давати, є в Україні, навіть анонімно. І що мене особливо тішить, що люди з Дніпропетровська, з Донецька дають гроші. Через те йдеться про 1 цент, як каже пан Іван, що ми віддаємо голос за ідею. Ми хочемо зняти перший фільм народний, що народ підтримав, народ виніс цю ідею. І через те тут не важить сума, там 5 доларів чи 10, чи 1 цент. Важить про те, що ви віддаєте голос за цю ідею, яку ми обов'язково втілимо в життя.
А я хотів вам представити, що ми маємо тут аж трьох представників: а пан Ляшок, пан Завійський, пан Федун і пан Козюпа.
Але по центові не давайте.
І ще був один відійшов вже, бувший теперішній директор.
А якщо хочете, вибачте, і останнє, а якщо хочете підтримати, то автора чи що, там є диски, де отець Петро Бойко, отець священник і водночас наш заслужений артист відомий, він блискуче читає цей роман. Я своїх попередні аудіокнижки свої я не можу слухати. Це не моя інтонація, я вимикаю. Це перша, вона вважається найкраща аудіокнижка в Україні і перша річ, яку я прослухав від початку до кінця весь роман. Там накладена музика, там скоростріли грають, де йде бій. Просто блискуче. Це можна слухати в машині. DVD, якщо десь до якоїсь апаратури не підходить, воно перегониться, перекидається з одного формату в інший легко. Через те, це найкращі ці диски тут у нас ще є. Книжок, на жаль, нема, вони розлетілися ще в Чикаго.